Ну і сто фотографій з найактивнішими волонтерами столиці представили на виставці. Її відкрили на пішохідно-велосипедному мосту. На світлинах зображені представники волонтерського руху, які з перших днів російського вторгнення і до сьогодні допомагають фронту, вимушеним переселенцям і постраждалим від війни. Творці виставки кажуть, що праця цих людей для країни дуже цінна, хоча я б сказав, безцінна взагалі.
Саме українці сьогодні посправді наповнили сенсом це свято на весь світ. Наша креативна команда Департаменту суспільних комунікацій зробила таку фотовиставку на нашому пішохідному скляному мосту, одному з найулюбленіших туристичних локацій киян і гостей нашого міста, щоб вони могли ознайомитися з тими ініціативами, які тут представлені. Тут представлено тридцять п'ять волонтерських організацій, сто світлин.
Ну і організатори зазначають, що всі ці світлини про людей сильних духом, про людей чуйних, людей безстрашних, з хоробрим серцем. І виставка не потребує назви, логотипів чи гасел, тому що сьогодні кожен знає, що волонтерство – це найвпізнаваніший бренд України.
Українці – це дуже горизонтальна нація, і волонтерство в нашій крові. Відповідно, і я щиро вважаю, що найперший і найважливіший фактор стримання агресора – це український народ, українська нація і українські волонтери.
Ну і ці люди одні з тих, хто завжди стоїть, звісно ж, за спиною героїв, хто допомагає їм часто так само, ризикуючи власним життям. Тож побачити найбільш яскраві кадри діяльності київських волонтерів можна на виставці протягом місяця.
Для мене це перемога України, тому що завдяки тому, що волонтери об'єдналися не тільки в Україні, а в цивілізованому світі, ми сьогодні показуємо всім, що ми непереможні, ми незламні, і завдяки саме волонтерам ми виборюємо нашу перемогу.